Привіт із мальовничого Прикарпаття. Ми завжди раді гостям та друзям нашого каналу Бабусині Поради. Якщо ви вперше завітали на наш канал, тож запрошуємо підписатися та приєднатися до нас та готувати разом з нами різні смаколики. І сьогодні у нас ось такий е, пляцок чорнобривець, сир, сирний, е, маковий тут є. І мак, і сирна маса, і макова маса, дуже такий файний, чудовий, ніжний, смачний. Може бути до любого свята, чи на весілля, чи, чи куди це може бути. Так що давайте будемо готувати разом. Нам потрібно двісті грам муки, п'ятдесят грам цукру, але перший раз ми тут дамо маргарину. У мене масло сто двадцять п'ять грам. Ми отак його посічемо. Отут чайну лижку розпушувача, рівну чайну лижку розпушувача. І знову тако ми його сюди п'ятдесят грам цукру. Тут білок ми відділили, най буде, і додаємо сюди дві лижки сметани. І замішуємо це тісто. Зібрати в кубку, отаке має вийти тісто. Отаке. Тепер це тісто кладемо у торбинку і на п'ятнадцять-двадцять хвилин, може до півгодини, кладемо в морозилку. Потрібно один кілограм, тут у мене є сира домашнього. Добавляємо тут раз, два, три, чотири, п'ять ложок сметани. Добавляємо тепер тут, будемо це збивати. Цукор ще ми дамо сто вісімдесят грам цукру. Ми тут даємо. Я все, всі інгредієнти, список напишу, як, як завжди, під відео я напишу. Ванільний цукор, пачечку ванільного цукру. І тепер трошки зіб'ємо.
Три цілих яйця і один жовток по одному. І розбиваємо. Тепер тут додамо ложку крохмалю і пудинг один сметанковий. Так само це розмішаємо. Ще раз зачистимо файно стінки машини. То можеш міксером збити. Тепер виложимо в миску це. Виложимо тут у миску сир. Виложимо тут і це відставимо на край. двісті п'ятдесят грам меленого маку. Меленого маку. Тепер до цього маку ми будемо додавати, відділимо ще з двох яєць і будемо додавати два жовтки до цього маку. А білки далі ми відділяємо до цих. І додаємо до маку. Отак. А тут у нас є чотири білка. Чотири білка заливаємо, додаємо щіпку солі, даємо сто п'ятдесят, ні, ні, перший раз збивати треба. І будемо збивати білки. До збитих білків буду давати по ложечці цукру.
Наші білки вже всі збили. І будемо частинами їх додавати до оцих, розмішаємо тут мак з жовтками. Отак во. І будемо частинами уводити потрошка білок. Отак. До маку. Ось так. Далі додаємо частинами. І так всій білок у мак. Файно все виберемо і, і все розмішаємо. І ця також маса вже готова. Зараз будемо формувати. Тут можна додати ще собі, як хто хоче, може якусь цедру додати, чи лимона, чи апельсина. Тепер будемо його розтачувати. Трошки даємо, підсипаємо муку в стіл і будемо розтачувати. Ну, у мене вже стояло більше навіть як, як двадцять хвилин, бо вже деяке. Я мала роботу та й більше. Я маю отаку форму. Отак наложимо. І я маю таке ще колісце радянське. І отак, де мені потрібно, я собі там докладаю. По тісту манку. Отако кладемо у шахматному порядку отако мак. Половину маку викладаємо. Тепер зверху кладемо сир.
І сир отак розмащую. У мене в'ялені, тут морожені в'ялені вишні. Це ви можете собі е, родзинки давати. Або можете дати, я собі хочу в'ялених вишень, можете дати цедру лимона або апельсина. Мож, мож давати, що хотіти. Так, ми тут ще отак ще кинемо потрошка маку. Ми ще маку. І так трошки роз, отак просто його розмастимо. Тепер, де оці вишеньки є, ми їх отако просто більше втопимо ножиком. При сто сімдесят градусів годину. Там подивимося кільки. О, отако. Вони мають, вишні не мають виглядати. Отак. Дякую, що дивились наше відео. Коли він простине, я вам покажу у розрізі, бо я тільки що вийняла. Най він у бляшці трохи простиває. Коментуйте, ставте вподобайки, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео, рецепти. Миру всім і нашій Україні. Будьте здорові, але я ще вам, я ще вам покажу, який буде в розрізі. Вже трошки простив, тепер будемо отако поливати його. Такий теплий, але все одно я його трошки розріжу, бо я хочу подивитися, показати вам у розрізі його. Дивіться, який. Дивіться, яка краса, яка краса, яка смакота, який що, дійсно чорнобривець такий. До зустрічі! Будьте здорові, до зустрічі!